Вітаю! Сьогодні десяте листопада дві тисячі двадцятого року. дві тисячі двадцятого року. Я закінчив свій будинок. Бачимо, як він міняється іншу форматність. Тут ще каміння, які ще треба докласти з іншої сторони. А тут я буду йти вверх. І цю сторону я вже добив. Тож треба підвіконники помалювати. Зверху помальовані. На біло. Все закінчено. Ось така в мене вже хата на цей час. Ну, а тут троща, дуже гарна рослина і з, і з другої сторони дороги, і з цієї сторони. От мене на подвір'ю, яка прекрасна така щіточка. А, м'ягенька. Ой, так високо. Яка у два рости людини. І там пробивається сонце. Ну, а тут я підготовлюю город на другий рік. Це ближче город до хати, я розчистив. І тут посаджу клубніку. Вона в відрах гарно переору сьогодні і посаджу. Ну, а тут мій город, город номер один, за виноградником, який я готую вже до весни. Листя опало з дерев. І тут ми бачимо ще ожина в зелених листях, а тут лохина, таких зелено-червоному кольорі. І капуста ще є.
А потужний клен, який стоїть у мене під небом, вже гарно заглядає гілками до неба і просить снігу. І скоро буде зима. Гарбузи мої треба буде занести на збереження. Багато я роздав гарбузів людям. Тут моя ще росте малина, яка родить, бачите, пізно ще цвіте. Ось. Там також. А тут я веду таку невеличку оранку. Вже дещо поорав. Тут вже посадив два рядки, тут де листя чесноку, тут теж ожина, ну і мій молодий осінній сад також скидає свої листячка. А тут я посадив ще чотири кущі винограду. Я його підв'яжу, зроблю його на стенди, щоб він стояв. От тут. Я сьогодні посадив ось тут і отут. І ще добавлю один кущ далі. Один або два. Ну, от така моя сьогодні буде робота. Ну, основна робота, я буду закінчувати сайдінг на хаті. А погода прекрасна, погода гарна. І також переривами я беру і ору свою землю. Отак. Ну, а, а на даний час я з вами прощаюся в цьому відео. Черешенька моя скинула листя, буде прекрасно родити на другий рік. Як Бог може, дочекаємо. Ну і приходіть до мене в садочок відпочити і порадитися Божим даром. З вами був Michael Babchuk. А сьогодні десяте листопада дві тисячі двадцятого року.